Парфуми з ароматом містичної насолоди. Mystic Sugar від італійського нішового бренду Coreterno, який був створений парфумером Лукою Мафею у дві тисячі двадцять першому році, і в даному випадку був натхнений образом тропічного острова, який в хмарах, де відсутні правила та судження, і де можна відчути справжню сутність життя. Звісно, це ж все наша уява, і в кожного вона індивідуальна, тому кожного з нас даний аромат буде переносити в наш світ амбіцій. Дуже цікаво, що бренд особливо усердно нам наголошує про те, що він не тестується на тваринах, не має ніякого тваринного походження, тому без проблем підійде для веганів. Ну окей, з їжею, а з парфумами мені реально цікаво, що є люди, які дійсно це контролюють. Композиція аромату дуже солодка. Там і какао, і мигдаль, і ваніль, які милозвучно поєднані з ананасом, а також з апельсинкою. Саме цікаво, що він має якусь таку свою легку шкіряну ауру, яка надзвичайно красиво розгортається як на чоловічій, так і на жіночій шкірі. Приємна багатогранна гурманіка, з якою сміло можна ганяти зараз на теперішню пору і доступна в нашому асортименті на розпив від одного мілілітра.